Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка якось у зоопарку не могла відійти від вольєра з верблюдом. Настільки він видався мені гігантським і дивовижним. Ємсенко Ольга. Екологічні фактори – це всі властивості довкілля, які впливають на організм. Ось тут, бачите, прилетіли лелеки раніше строку. Да, бабак спрогнозував ранню весну і помилився. І ось, бачите, дуже добрі люди позбирали цих нещасних лелек собі у хату і поклали їх на коврики. Екологічні фактори поділяються на три групи. Перша – це абіотичні, вплив неживої природи. Все, що стосується неживої природи, все, що пов'язано із повітрям, водою, кліматом. До речі, фотограф каже, що всі кольори на цьому фото натуральні. Да. Ось приклад. Кліматичні екологічні фактори, вони є абіотичними. Температура. Дуже епічний знімок, я його так люблю, такий цей страшний сніговик, і от там, бачите, похмура така весна і на задньому плані кладовище. Дуже позитивне фото. Е, да. Сюди належить також вологість повітря. Вона у нас змінюється від так, десь відсотків тридцяти і до ста відсотків відносної вологості, а десь майже весь час сто відсотків. Тиск повітря, він дуже залежить від рівня моря, а також від того, циклон зараз чи антициклон. Сюди належить також вітер. Бачите, це дерево схилене на бік, тому що холодний вітер призводить до загибелі бруньок з одного боку, а бруньки, захищені стовбуром, виживають. І це не вітер дерево нахилив, це воно так криво виросло. Сюди належить також світло. Ось я вам показала водойму. У верхніх шарах світла достатньо, але чим глибше, тим темніше. Сюди належить шум. Деяких тварин дуже відлякує шум, і вони там не хочуть поселятися. До фізичних чинників також належить радіоактивне випромінювання. Організми якось на нього реагують, але я би сказала, не так болісно, як ми собі уявляємо. На нашій планеті є кілька місць, де природний радіаційний фон підвищений, але нічого страшного там не спостерігають. До фізичних належить також сила течії, і тут показано дуже небезпечну, небезпечне явище, яке може бути на березі моря. От в одному місці течія стрімко виносить людей у відкрите море.
До хімічних належить солоність води, організми дуже чутливі до солоності, кислотність цієї води, є кислі води, є лужні, є нейтральні. До хімічних факторів також належить склад ґрунту. Ось тут приклад ґрунту, який називається солончак, і на ньому мало що може рости. Наступна група факторів називається біотичні, це впливи живих організмів. По-перше, це харчові зв'язки, хто кого їсть. По-друге, це конкуренція. Ось тут ви бачите змагання двох видів за місце проживання. Крім того, на одні організми впливають інші патогенні мікроорганізми. Ось тут ви бачите якусь хвороботворну бактерію і тварину, яка від цього може вмерти. А ще в нашому світі дуже багато паразитів. Половина приблизно відкритих видів є паразитами. Ось, наприклад, як цей кліщ. Всі міжвидові взаємодії називають симбіозом. Тому біотичні фактори – це самі різні форми симбіозу, співжиття двох різних видів організмів. І третя група факторів називається антропічні або антропогенні. Це будь-які впливи, які пов'язані із діяльністю людини. Є зовсім прямі впливи, наприклад, полювання на тварин веде до їхнього знищення, або вирубування лісу веде до знищення дерев, або збирання грибів веде до того, що гриби не встигають розмножитися своїми спорами, але в них є інший спосіб розмноження. Але є фактори, які чинять опосередкований вплив, наприклад, радіаційне і хімічне забруднення не прямо може призвести до загибелі організму, але змінює якісь процеси життєдіяльності у ньому. Ось тут ви бачите біля Чорнобиля отой знаменитий рудий ліс, який отримав дуже велику дозу опромінення, і до цих пір туди не рекомендується заходити людям. Але русня туди заходила, але з іншого боку вони ж не люди. Також зміна клімату чинить опосередкований вплив. Вона змушує одні види покидати це місце, а інші види приходити. Кожен екологічний фактор має якісь межі інтенсивності, у яких організм може існувати. Ось, наприклад, температура, екологічний фактор, це буде він абіотичний, фізичний.
Температура для цієї рослини підходяща є від п'яти до сорока градусів Цельсія. Інтервал між максимумом і мінімумом, тобто від п'яти до сорока, оцей діапазон називається діапазон толерантності або межа витривалості виду. Тобто в цих межах вид може існувати. Є еврибіонти, вони мають дуже широкі діапазони толерантності, але, звичайно, тільки до деяких факторів. І еврибіонти є екологічно пластичними. Наприклад, голуби виживають в самих різних умовах. А є стенобіонти, вони екологічно непластичні, їм подавай, наприклад, тільки певну температуру, тільки певну вологість чи тільки певний корм. Наприклад, стосовно температури, заєць русак, оті зайці, які в нас, зайці, які в нас поширені, є еврибіонтами. Я от на цій фотографії не можу розібратися із його ногами. От, якось тут мені не зрозуміло, як одна передня і три задніх. А, ну, дивна фотографія. Да. А от кактус стосовно температури є стенобіонтом, він заморозків боїться. Подивіться на цю чудну людину, яка зробила собі ось таку огорожу. Курчата через неї все одно пролізуть. Діапазон толерантності окремого організму може дуже не співпадати з діапазоном усього виду. Наприклад, у людей є певна толерантність до температури, але є люди змерзляки, але є, а є люди, які ніколи не змерзають. Кожен організм має свій унікальний набір алелів, варіантів тих самих генів. І ось, наприклад, ви бачите дві жирафи, які мають біле забарвлення, отже, у них якісь є зміни у генах. Еврибіонти мають ширші ареали. Ось тут зеленим ви бачите показано ареал горобців. А червоним показано ареал внизу страуса, далі вгорі справа нанду і внизу ему. І, як бачите, ці види вже є стенобіонтами, вони живуть тільки в певних умовах. Нові місця заселяються еврибіонтами. Ось як, наприклад, оця невибаглива рослинка мати й мачуха, але згодом їх витісняють стенобіонти, тому що вони чітко пристосовані саме до цих умов. Нагадаємо типи міжвидової взаємодії. Мутуалізм. Обом організмам вигідно. Наприклад, бджола запилює соняшник, збільшує кількість насіння у ньому, а соняшник годує бджолу нектаром і пилком. Коменсалізм. Одному виду вигідно, а другому, ну, байдуже або шкодою можна знехтувати. Ось тут ви бачите, як реп'ях подорожує на цьому цапові. Не то, що цапові дуже комфортно, але від цього не вмирають.
Хижацтво одному виду добре, а другому погано, настільки погано, що йому навіть не жити. Ось тут ви бачите, павук вполював метелика. Рослиноїдність, виїдання – це також щось на зразок хижацтва. В одному видові креветці добре, а от рослинам, чи це водорості, не знаю, не дуже. Вони теж виїдають. І те саме і з паразитизмом. Паразиту вигідно смоктати кров із кота, а от котові зовсім некомфортно. І, ну, за старих котів не знаю, а маленьких кошенят блохи можуть закусати до смерті. І ще одна взаємодія – конкуренція. Ось оця вівця і оцей ховрах їдять ту саму їжу, і хто кого першим об'їсть. Конкуренція несе шкоду обом видам. Тварини в природі дуже часто живляться плодами і поширюють таким чином насіння, яке знаходиться всередині тих плодів. Або ще приклад мутуалізму, тобто оцей випадок із птахами – це взаємовигідна взаємодія. Або ось ще приклад мікориза. Вона взагалі-то є не обов'язковою, і без мікоризи дехто навіть пробує вижити. Особливо трав'янисті рослини можуть жити без мікоризи, але вона є бажаною і для гриба, і для рослини. І, наприклад, велике дерево без мікоризи просто не виживе. Мікориза дала змогу рослинам заселити сушу, тому що гриби допомогли їм вбирати воду. Ось приклад ще одного мутуалізму – мурах і попелиць. Мурахи захищають попелиць, вони їх спеціально, можна сказати, розводять і захищають їх від якихось інших хижаків. І попелиці дають мурахам солодку рідину, яку вони смокчуть із рослин. Тобто мурахи їх фактично як домашню худобу спочатку доглядають цих попелиць, а потім доять. Але і мурахи, і попелиці можуть жити незалежно. Якщо мутуалізм приносить більше користі, ніж на нього витрачається ресурсів, то тоді організми протягом тривалих років еволюції коадаптуються, паралельно адаптуються один до одного і підтримують ці стосунки далі. Ось тут ви бачите, як птахи пасуться на антилопі. Для них тут є повно різних комах паразитичних, як пожива, а антилопа отримує собі комфорт. Подивіться, вона просто мліє від цих пташечок.
Коменсалізм. Його різновид – квартирантство. У норах гризунів дуже сприятливий мікроклімат. Там невеликі перепади температури, висока вологість, і там прекрасно розмножуються членистоногі деякі. Або, наприклад, дупло одних тварин може зайняти інша тварина, зовсім безцеремонно. Інший варіант коменсалізму називається нахлібництво. Наприклад, глибоководні риби доїдають здобич поверхневих риб, яка падає на глибину. І поверхневі риби за нею вже не женуться за тим шматком, який випав із рота. І він стає поживою для нижчих поверхів. Ось ви бачите приклад нахлібництва. Риба прилипала, вона, до речі, ще й квартирантом є, вона присоскою чіпляється до поверхні якогось рухливого організму і сама економить собі енергію, вона не хоче плавати тепер. І ті частинки їжі, які мимо неї пропливають, випали з рота, віднесли з течією, вона їх поглинає. Коменсалізм дозволяє збільшити число екологічних ніш, тому що простір і ресурси використовуються ефективніше. От стовбур пустував би, а тепер на ньому живуть орхідеї, нічого не пропадає. І, наприклад, коли ви хочете скласти чим побільше речей, то ви шукаєте всякі способи, якісь придумаєте собі ящички, коробочки, складаєте їх у два поверхи, ще якісь такі методи, і ви таким чином у себе у шафі збільшуєте число екологічних ніш і кладете більше предметів туди. У нашій науці вітчизняній хижацтвом вважається ловля і вбивство з метою поїдання, а за кордоном до хижацтва також відносять виїдання, тобто рослиноїдні тварини виїдають рослини, і паразитизм також відносять до хижацтва. Але це питання просто класифікації. Хижак зазвичай екологічно пластичніший щодо типу їжі. Перша ліпша жертва буде йому корисною. Тому у списку хижаків, як правило, дуже великий, вони мають великий список своєї їжі. Для пошуку жертви хижаки переміщуються, у них є дуже розвинені органи руху. Вони можуть робити засідки, якось, наприклад, цей малесенький восьминог, восьминіг, який ховався у пляшці. Вони можуть влаштовувати пастки. Ось тут ви бачите сітки павука.
Хижаки мають добре розвинені органи чуття. У них, наприклад, очі гарні, зір прекрасний, нюх дуже добрий, і ще вони можуть швидко рухатися, як правило. Жертви для захисту можуть мати, наприклад, великий розмір тіла. І коли вже гіпопотамчик виросте до великого розміру, то йому вже хижаки, в принципі, і не страшні. Головне – пережити дитинство. Жертви часто мають теж дуже велику рухливість, щоб втекти. І подивіться, як ця антилопа відбивається і тікає. І жертви мають захисні утворення, наприклад, черепашка у молюсків. Дуже часто у жертв буває попереджувальне забарвлення, якщо вони реально отруйні, смердючі і ще якісь там неприємні. Але у кого такого немає, то той може замаскуватись. Ось тут ви бачите метелика в центрі фотографії серед листочків такого самого кольору. Він навіть зімітував центральну жилку, щоб його ніхто не помітив. Рослина не може втекти від тварини, а рослиноїди дуже часто екологічно непластичні, їдять тільки якийсь певний вид рослин або полюбляють його з-поміж всіх інших. Що мусить робити рослина? Вона може мати колючки, щоб захиститися від поїдання, і не кожен буде справлятися з цими колючками. Або, наприклад, при пошкодженні вона виділяє смолу, у якій в'язнуть ротові органи. Або рослинні клітини мають потовщені клітинні стінки, і мало хто їх візьметься розгризати. Деякі рослини несмачні, їдкі, отруйні. І от, наприклад, жираф ніколи не їсть довго з одного дерева, тому що у відповідь на пошкодження рослина починає виділяти отруйні речовини, і жираф переходить на інший кущ, щоб не отруїтися. Принцип чорної королеви ми вже вивчали. Для того, щоб вижити і хижакам, і їхнім жертвам, треба постійно еволюціонувати, відповідаючи на еволюційні пристосування опонентів. Хижак зробив крок уперед, жертва зробила також два кроки вперед. Потім хижак доганяє жертву за своїми пристосуваннями, потім жертва доганяє хижака. Хижацтво корисне, воно підтримує екосистему. Таким чином регулюється кількість і жертви, і самого хижака. Коли дуже багато жертв, то і хижаків розводиться багато, коли жертв робиться менше, то і хижаків менше є.
Хижацтво є фактором природного добору, і на ньому також ґрунтується коеволюція. Виживає найбільш пристосований хижак або найбільш пристосована жертва. Ось подивіться, який поєдинок. Павук, який маскується під квітку, нападає на муху, яка маскується під осу. Він притворяється безобідною квіточкою, вона притворяється отруйною комахою. Є група організмів, які називаються монофаги. Вони поїдають тільки один вид їжі або кілька видів одного роду. Як правило, це рослиноїдні комахи. Ось, наприклад, метелик Данаїда монарх у личинковому стані живиться рослиною ваточник. І через що гусениця накопичує отруйні речовини із цієї рослини, і її не будуть їсти птахи, тому що їм може бути дуже недобре. Данаїди метеликами вже мігрують для зимівлі на три тисячі кілометрів і розмножуються по дорозі. Одне покоління, друге, третє. Тому, коли вони назад повертаються, то це вже будуть внуки і правнуки тих метеликів, які звідти вилетіли. Ось оцей жучок називається звіробійний листоїд. Він їсть рослини роду звіробій. Коли звіробій потрапив до Америки і почав там активно розмножуватись, ой, хто би це вивів звіробій із мого городу, це щось страшне, яке воно живуче. То оцього жука виловили в Європі і завезли в Америку, і там використали як біологічну зброю. Коала їсть молоді пагони тільки кількох видів евкаліпту. Рідко п'є воду, тому що листя також вологе, і спить навіть на дереві. І для кращого контакту з гілкою на передніх лапах у нього два відставлені пальці. Ось така дивовижна лапка. Вивчайте біологію не на оцінку, а тому що це